Вовк, лисиця та осел Грецька народна казка. На зеленому лузі пасся осел. Його побачила лисиця і мерщій до вовка. Ходімо, я покажу тобі вгодованого осла. Ото було б добре ним поласувати. У вовка аж слинка потекла, коли він уздрів осла. Знаєш, що ми зробимо вовче спитала лисиця. Що, поміркуй гарненько, в тебе голова краще працює, відповів вовк. Давай купимо човна, завантажимо маслинами і попросимо осла, щоб він був за весляра. Вийдемо у відкрите море там його і з'їмо. Ти, вовче, діставай човна, а я піду вмовляти осла. Вовк купив човна, завантажив його маслинами, і лисиця не забарилася, привела осла. Вийшли вони у відкрите море. Як зараз тихо, гарно, обізвалась лисиця. Незабаром ми дістанемося до місця. Але хто його знає, що може трапитися нам в дорозі, чи повернемося цілі й здорові? Про всяк випадок хай кожен сповідається в своїх гріхах. Почали з лисиці. Які маєш гріхи? питає її вовк. Давила і їла курей, зайців та кролів, зітхнувши, призналася Лисиця. Нічого в тому поганого нема, мовив вовк. Ти поїдала саму лиш дрібноту на цій землі. А тепер питай мене. Які маєш гріхи, вовче? спитала Лисиця. Їв корівок, кіз, овець, не біда, урвала його лисиця. Ти поїдав дрібноту на цій землі. Потім вовк спитав осла. А ти? Якось я перевозив капусту, похнюпившись, мовив осел. Закортіло її покуштувати. Я повернув голову назад і з'їв один листок. Аа! вигукнули разом лисиця і вовк. З'їв капустяний листок та ще й без солі, без олії. Гріх твій великий, тому ми тебе з'їмо. Змилуйтесь над бідним ослом, заблагав бідолаха. Ні, стояли на своєму лисиця і вовк. Ми мусимо тебе з'їсти. Ну що ж, так і буде, сказав осел, тільки виконайте моє останнє прохання. Коли помирав мій батько, він щось написав на моїй правій задній підкові. Якщо ваша ласка, вовчику, прочитайте, що він там написав, хоч перед смертю знатиму, а тоді їжте. Осел підняв задню ногу, і тільки вовк нахилився, щоб прочитати напис на підкові, осел як хвицне його, той і блиснув у воду. А лисиця бачить таке діло і собі стриб у море. Щоб врятуватися, вовк і лисиця потонули, а човен з маслинами дістався ослові.